Вправа 466. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння 2,1 мінус 1,2 х дорівнює 1,521. Гаразд. Ну що ж, будемо шукати тоді 1,2 х зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно зменшуване відняти різницю. Отже, записуємо, що 1,2 х це дорівнює. Отже, від зменшуваного 2,1 потрібно відняти різницю 1,5 21. Гаразд? Ну що ж, записуємо, що 1,2 х це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, давайте я окремою дією віднімемо, бо це буде доволі громістко, щоб не переписувати дуже багато разів одне і те ж саме. Записуємо тоді перша дія, ну і окремо 2,1 віднімемо 1,5 21. І це дорівнює. Дроби потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Ну, 21 на 14 не ділиться, але 21, що множиться на 2, це буде 42, поділиться на 14, це буде 3. Тоді додатковий множник до 1 14 це буде 3, а додатковий множник до 5 21 це буде 2. Тоді запишемо, що це дорівнює 2 цілих, 3 помножити на 1 це буде 3, 3 помножити на 14 це буде 42. Отже, 2,3 42 відняти 1 цілу, 2 помножити на 5 це 10, а 2 помножити на 21 це 42. Відняти 1,10 42, і це дорівнює. Ну що ж, але від 3 42 не можна відняти 10 42, то ми 2 цілих запишемо як 1 ціла, а одиницю запишемо як 42 42. То тоді запишемо, що це дорівнює, переносимо. Отже, у нас тоді вийде 1 ціла, 42 42 плюс 3 42, це буде 45 42 відняти 1 ціла 10 42. І це дорівнює. Ну що ж, зараз можемо віднімати. 1 мінус 1, різниця цілої частини дорівнює 0, 0 не записуємо. Знаменники у нас однакові, віднімаємо тоді чисельники. 45 відняти 10, записуємо 42. І це дорівнює. Ну що ж, 45 відняти 10 це буде 35. А в знаменнику записуємо 42. І це дорівнює. Скорочуємо. Скорочуємо на 7. 35, що ділиться на 7, це буде 5. 42, що ділиться на 7, це буде 6. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас вийде 5 шостих. Є. Отже, записуємо тоді, що різниця у нас вийшла 5 шостих.
Гаразд. Ну що ж, зараз шукаємо, як знайти невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х у нас дорівнює. Потрібно добуток 5 шостих поділити на відомий множник на 1,2. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. Я окремою дією буду ділити. Отже, записуємо друга дія, тобто 5 шостих, що ділиться на 1,2. І це дорівнює. Отже, записуємо 5 шостих, що ділиться. 1,2 запишемо як звичайний дріб. 1 помножити на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Отже, це буде 5 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо 5 шостих, що множиться на 3 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо у чисельнику це добуток чисельників, 5, що множиться на 3, а в знаменнику це добуток знаменників, 6, що множиться на 5. І це дорівнює. Переносимо. Давайте скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на 5. 5, що ділиться на 5, це 1, 5, що ділиться на 5, це 1. І чисельник і знаменник скорочуємо на 3. 3, що ділиться на 3, це 1. 6, що ділиться на 3, це 2. Ну що ж, тоді записуємо в чисельнику, у нас вийде 1, а в знаменнику 2. Є? Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас, частка у нас дорівнює тоді 1 друга. Є? Тобто корінь нашого рівняння дорівнює 1 друга. Давайте, мабуть, зразу запишемо і відповідь. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні корінь у нас дорівнює 1 друга. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. 8 п'ятнадцятих плюс 2 дев'ятих х поділити на 3 п'ятих дорівнює 2. Ну що ж, знайдемо то, що в нас у дужках. Отже, невідоме ділене, є у нас дільник і є частка. Щоб знайти невідоме ділене, те, що в дужках, потрібно частку помножити на дільник. Ну що ж, записуємо тоді, що у дужках, то, що у нас записано 8 п'ятнадцятих, додати 2 дев'ятих х, це дорівнює. Отже, потрібно 2 помножити на 3 п'ятих.
Є? Ну що ж, записуємо тоді, що 8 п'ятнадцятих плюс 2 дев'ятих х це дорівнює. Ну що ж, окремо будемо обчислювати, записуємо перша дія. Отже, 2, що множиться на 3 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику у нас буде 2, що множиться на 3, а в знаменнику у нас буде 5. Ну і це дорівнює. Тоді 2, що множиться на 3, це буде 6 п'ятих. І це дорівнює. Заберемо 5 п'ятих, це буде одиниця, 1 ціла, ну і ще залишається 1 п'ята. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас вийшов 1,1 п'ята. Гаразд. Ну а зараз будемо шукати невідомий доданок. Тут де в нас 2 дев'ятих х. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що 2 дев'ятих х це дорівнює від суми або 1,1 п'ята потрібно відняти відомий доданок 8 п'ятнадцятих. Ну що ж, записуємо, що 2 дев'ятих х це дорівнює. Ну, давайте будемо тоді знаходити, чому дорівнює різниця. Записуємо друга дія. Отже, 1,1 п'ята відняти 8 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зведемо до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник у нас тут буде 15. Тоді додатковий множник до 1 п'ятої це буде 3. То записуємо, що у нас вийде 1 ціла, 3 помножити на 1 це буде 3, 3 помножити на 5 це 15, 3 п'ятнадцяті відняти 8 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли відняти, перетворимо 1,3 у звичайний дріб. 1 помножити на 15 це 15, плюс 3 це буде 18 п'ятнадцятих. Відняти 8 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Знаменник у нас однаковий, чисельники віднімаємо, буде 18 мінус 8 п'ятнадцятих. І це дорівнює. 18 мінус 8 це буде 10. Записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 2 і чисельники на 3, вибачте, на 5 і чисельники знаменник. 10, що ділиться на 5, це буде 2. 15, що ділиться на 5, це буде 3. Тобто у нас вийде 2 третіх. Є? Ну що ж, 2 дев'ятих х записуємо дорівнює 2 третіх.
Гаразд? Ну а зараз як нам знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Отже, щоб його знайти, потрібно добуток 2 третіх поділити на відомий множник на 2 дев'ятих. Так? Гаразд. Ну що ж, давайте в третій дії будемо ділити. Записуємо 2 третіх, що ділиться на 2 дев'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо 2 третіх, що множиться. Обернений дріб до 2 дев'ятих – це 9 других. І записуємо, що це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 2, що множиться на 9. В знаменнику добуток знаменників 3, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 2. 2, що ділиться на 2, це 1. 2, що ділиться на 2, це 1. На 3 скорочуємо. 9, що ділиться на 3, це 3. 3, що ділиться на 3, це 1. Тоді записуємо в чисельнику, у нас вийде 1 помножити на 3, це 3. В знаменнику 1 помножити на 1, це 1. 3 перших, це просто 3. Ну що ж, давайте запишемо тоді, що х, давайте я тут запишу, у нас тоді дорівнює 3. Є? Ну і залишилося написати відповідь. Записуємо тоді відповідь. Отже, в другому рівнянні корінь рівняння у нас число 3. Ну що ж, переходимо до третього рівняння. 2 п'ятих y плюс 3 десятих y мінус 2 п'ятнадцятих y дорівнює 1 шоста. Ну що ж, тут можна y винести за дужки. Виносимо y за дужки. То в дужках у нас тоді залишиться 2 п'ятих, потім знак плюс, 3 десятих, потім знак мінус, 2 п'ятнадцятих. Закриваємо дужки, і це дорівнює 1 шостій. Гаразд. Ну, давайте знайдемо, чому дорівнює цей вираз в дужках. Записуємо окремо перша дія. Отже, 2 п'ятих додати 3 десятих і відняти 2 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб виконати ці дії з дробами, давайте зведемо до найменшого спільного знаменника. 15 у нас не ділиться на 10, але 15, що множиться на 2, поділиться і на 10, і на 5. Зводимо до найменшого спільного знаменника 30. Додатковий множник до 2 шостих тоді буде 6. Додатковий множник до 3 десятих це буде 3.
І до 2 п'ятнадцятих це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде перший дріб 6 помножити на 2 – це 12, 6 помножити на 5 – це 30, 12 тридцятих додати, 3 помножити на 3 – це 9, 3 помножити на 10 – це 30, плюс 9 тридцятих, і відняти 2 помножити на 2 – це 4, і 2 помножити на 15 – це 30. І це дорівнює. Ну що ж, знаменник у нас всюди однаковий, то виконуємо ті самі дії з чисельниками. Записуємо тоді 12 плюс 9 відняти 4, записуємо тридцятих. І це дорівнює. 12 плюс 9 це буде 21. Відняти 4 залишиться тридцятих. Ну і це дорівнює. 21 відняти 4 це буде 17. Записуємо тридцятих. Це у нас нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, що у нас тоді виходить? Що y, що множиться на 17 тридцятих, це дорівнює 1 шоста. Гаразд. Як нам зараз знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що y у нас дорівнює добуток 1 шоста ділимо на відомий множник на 17 тридцятих. Гаразд, записуємо тоді, що y у нас дорівнює. Давайте окремо поділимо, записуємо друга дія. Отже, 1 шоста, що ділиться на 17 тридцятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що це 1 шоста, що множиться. Обернений дріб до 17 тридцятих буде 30 сімнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників, в знаменнику записуємо добуток знаменників. І це дорівнює. Скорочуємо на 6 і чисельник, і знаменник. 30, що ділиться на 6, це буде 5. 6, що ділиться на 6, це буде 1. Тоді отримуємо в чисельнику 1, що множиться на 5, це буде 5. А в знаменнику 1, що множиться на 17, це буде 17. Ну що ж, записуємо, що y у нас дорівнює 5 сімнадцятих. Є? Ну що ж, ми знайшли тоді, чому дорівнює корінь третього рівняння. Записуємо відповідь. Отже, корінь у нас дорівнює 5 сімнадцятих.
Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого рівняння. Y відняти 8 п'ятнадцятих, y дорівнює 1 третя. Ну що ж, ми тут можемо записати одиниця, що множиться на y, це буде все одно y. Ну а зараз y винесемо за дужки. Y тоді помножити, а в дужках у нас залишиться тоді одиниця відняти 8 п'ятнадцятих. 8 п'ятнадцятих. І все це має дорівнювати 1 третій. Гаразд, записуємо тоді y помножити. Різницю знайдемо окремо. Записуємо перша дія 1 відняти 8 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Одиницю можемо записати як 15 п'ятнадцятих. Тоді віднімаємо 8 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники, буде 15 відняти 8 п'ятнадцятих. Ну і це дорівнює. В чисельнику буде 15 відняти 8, це буде 7. В знаменнику 15. Отже, записуємо, що одна одиниця мінус 8 п'ятнадцятих це буде 7 п'ятнадцятих. Тобто y, що множиться на 7 п'ятнадцятих, це дорівнює 1 третій. Гаразд, як нам знайти невідомий множник y? Потрібно добуток 1 третю поділити на відомий множник на 7 п'ятнадцятих. Гаразд, записуємо, що y тоді дорівнює. Ну що ж, давайте окремо будемо ділити. Записуємо друга дія. Тобто 1 третя, що ділиться на 7 п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це 1 третя, що множиться на 15 сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 1, що множиться на 15. В знаменнику добуток знаменників 3, що множиться на 7. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 3. 15, що ділиться на 3, це буде 5. 3, що ділиться на 3, це буде 1. В чисельнику запишемо 1 помножити на 5, це буде 5. В знаменнику 1 помножити на 7, це буде 7. Є. Ну що ж, записуємо, що y у нас вийшло, що дорівнює 5 сьомих. Є, тобто корінь нашого рівняння в четвертому завданні дорівнює 5 сьомих. Записуємо тоді відповідь. Отже, корінь нашого рівняння – це 5 сьомих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з усіма діями, з звичайними дробами та мішаними числами. Ви бачите, що це доволі громіздке обчислення. На цьому вправу завершено.